Баю, баюшка, баю, на краю придет серенький волчок и ухватит за бочок. Он ухватит за бочок и потащит.
Добігла кінця велика трилогія від українських розробників відеоігор. Metro Exodus стала певним завершенням. Хотілося би вірити, що це не кінець для студії, а лише кінець для великої сюжетної арки.
Мне хочется верить, что где-то там есть мир, Артём. Мне хочется мечтать.
Про всі недоліки гри ви, звісно, вже чули і сформували своє, на мою думку, упереджене ставлення до Metro Exodus. Але важко заперечити той факт, що Metro Exodus вийшла доволі таки політично значущою грою. На неї звернули увагу російські пропагандисти. І гра, яка перед тим уже пережила скандал із переходом зі Steam у Epic Games Store, отримала додатковий буст у рекламі. Бо якби пропагандисти Росії не виступали проти чогось, вони завжди допомагають цьому поширюватися, роблять його частиною популярної культури, генерують мемасики і загалом роблять образ чого-небудь, що вони беруться обсирати, позитивнішим. І я безмежно вдячний російським пропагандистам за ту чудову працю, яку вони роблять для популяризації українських відеоігор.
Сюжет по мотивам серии романов Дмитрия Глуховского о России после гипотетической ядерной войны. А вот разработчики, что немаловажно, украинские.
Але грець із ними, з тими гандистами. У нас Metro Exodus. Гра сильно змінилася. Це більше не рейковий шутан у тунелях метро, це пригода на поверхні. Змінилося багато чого. І сеттинг гри, і сюжетні повороти, і робота з персонажами, і навіть трішечки покращився ганплей. На самому початку гри з'ясовується, що життя за межами Москви існує, і дістатися туди можна на потязі. Герої викрадають потяг і вирушають у довгу мандрівку задля пізнання самих себе, пошуку вцілілих і з'ясуванню, як же влаштоване життя за межами Москви.
Сюжетна фабула – це road movie, типова пригода людей, які подорожують через великий простір. Росія – країна здоровенна, в ній багато кліматичних поясів, в ній багато різноманітних місцин і, на мою думку, розробникам вдалося це відтворити. Постапокаліпсис за версією 4A Games вийшов доволі мальовничий. Не такий життєрадісний, як у Horizon Zero Dawn, все ж таки там не постапокаліпсис, а пост-постапокаліпсис, але набагато красивіше, миліше і позитивніше, аніж це було у «Сталкері». Ну і за рахунок того, що гра вийшла із підземелля на поверхню, у нас сильно розширилися зображальні можливості, з'явилося небо над головою, з'явилися кліматичні зміни, у нас є бурі, у нас дощі, промені сонця, що пробиваються крізь гілки дерев, у нас розкішні світанки і приголомшливі сутінки. Подібне небо ми могли бачити у «Відьмаку 3». Світ Metro Exodus умовно відкритий. Тут є всього лише дві великі локації пісочниці. Решта часу вам доводиться просуватися цілком лінійно. І обидва ці варіанти проходження, як лінійний, так і пісочниця, кльові по-своєму. Розробникам вдалося розповісти чимало історій про світ через оточення, через предмети, через навіть пози людей, які загибли давним-давно, і через ресурси. Також їм у цьому допомагають розкидані по усьому світу гри документи та аудіозаписи. Шукати оці рештки інформації і складати їх в голові в загальну картину надзвичайно цікаво. І дуже дивно чути у різних оглядах, що в грі немає мотивації для дослідження світу. Мотивація величезна. Просто не всі готові докладати зусиль для того, аби знайти розповідь.
Ладно, будем обживаться тут, раз уж живы остались. На мосту вроде место неплохое, хоть не затопит. А там, может, по железке рванем, в общем, посмотрим.
Втім, в ті моменти, коли Metro Exodus переходить у лінійну оповідь і вам доводиться пройти просто з пункту А у пункт Б і подивитися кілька роликів та послухати кілька діалогів, то ми отримуємо ту саму стару Метро 2033 або Метро Промінь Надії. І це теж класно. Взагалі, Metro Exodus протягом усього проходження постійно змінюється. Змінюються і лаштунки гри, і способи проходження, і навіть способи взаємодії з персонажами. Це все розвивається, і протягом усіх 15 годин, що я проходив Metro Exodus, у мене не було відчуття застою. Я постійно отримував щось нове, постійно було відчуття, наче я лише нещодавно почав гратися у цю гру.
Между годами серого существования и мигом надежды я выбираю надежду.
Десь 1/5 від усіх пригод за тривалістю займає подорож на потязі. І ця ігрова можливість створює відчуття плину часу. Уся мандрівка протягом сюжету гри займає приблизно рік. І перебування в потязі, доки ми мандруємо з однієї великої локації на іншу, дозволяє вам відчути, як минають цілі дні у потязі. До ваших послуг інтерактивні сценки з різними персонажами, які згадують, що було перед цим, нагадують вам, куди ви прямуєте, і якось взагалі реагують на дії гравця у Metro Exodus. Також ви можете почитати щоденник, в якому ретельно розписано усі події, які вже мали місце, розписані характери персонажів. Ну, по суті, це справжнісінька енциклопедія гри. Я дуже сподіваюся, що її випустять друком і можна буде потім полежати десь на диванчику, погортати це в паперовому вигляді. Також ви можете послухати рацію, покрутити ручечку, знайти трансляцію, на якій люди в ефірі перемовляються про якісь свої проблеми. Іноді там можна почути трансляцію від персонажів, з якими ви зустрічалися на попередній локації, і це доповнить відчуття того, що ви справді перебуваєте у цьому світі. Все взаємопов'язане, і світ реагує на те, як ви проходили гру. Від того, як ви граєтеся, залежить, яка буде кінцівка на певній локації, який персонаж з вами залишиться, а також який фінал ви побачите за підсумками усієї гри.
Спасибо, правда, стакан плохо наливается. <laughs> Ну, как вернетесь, обмоем удачу. О, это дело. <laughs> Принято, 16-й. Цени, брат, цени. <laughs> Конец связи.
На жаль, Metro Exodus не ідеальна гра. У неї є технічні недоліки. Я би не радив її купувати вже. Дочекайтеся хоча б кількох патчів, ну почекайте місяць-два, тому що зараз дійсно можна схопити баг, який зробить гру непрохідною. У мене таке один раз сталося, але, на щастя, розрулилося. А от поганенький ганплей виправити навряд чи вдасться патчами. Він просто отакий. Отак його бачать творці 4A Games. Можливо, це пояснюється лором гри, адже уся зброя зібрана із решток, які вдалося врятувати після кінця світу. І така зброя не може бути ефективною. Але хотілося б якось краще відчувати. Ну і звісно, що помітно те, що гра робилася для ПК, а потім адаптувалася під консолі. Я її проходив на PlayStation 4 і не отримав того задоволення, яке я отримував від Wolfenstein, Far Cry чи Destiny.
І доповнює негативний образ кепський звук. Тут, не знаю, не маю претензій до роботи акторів, хоча багато оглядачів скаржилися на це. На мою думку, вони створили образ наївних людей, які не злі. <laughs> Вони не виховані інтернетом і тому поводяться трішечки як діти. Тут є навіть ціла локація, заселена піонерами. Вони вже виросли, минуло багато років, вони дорослі, але все одно поводяться як діти, якими вони були, коли їх застав кінець світу. І це жахливо. І це передано роботою акторів.
Зайдешь, и мы с тобой поиграем.
И ты сдохнешь, тысячи чертей! <laughs> Да!
Однак, хоч роботу акторів я можу назвати задовільною, проте не можна не звернути увагу на те, що звуки перекриваються. От просто одночасно можуть відбуватися два діалоги. І ти один діалог слухаєш в ліве вухо, а другий діалог у праве, а не сприймаєш жоден. Буває так, що ви не чуєте, що говорять персонажі, бо ви якось не так до них повернулися, хоча вони поруч, в одній кімнаті з вами. Бувало так, що в мене працює двигун у автомобілі, і по рації мені передають важливе сюжетне доповнення, а я його не чую, навіть якщо зупиню автомобіль і вийду. Мені треба відійти від автомобіля, щоб геть не чути нічого. Оце проблема. Так, саунд-дизайн не дуже. І я не можу пригадати, щоб такі проблеми були у «Метро 2033» чи «Промінь надії». Якось оце нововведення.
Оля, я вернусь.
Я буду ждать.
З другої половини гри Metro Exodus стрімко набирає темпу. Остання третина – це взагалі зразкова пригода у форматі лінійного шутера. Там відбуваються настільки кльові події, що якось недоліки, які я описав перед цим, стираються в пам'яті, залишаються сильне позитивне враження. Хоча, важко назвати пригоди в постапокаліпсисі хоч якось позитивними, а проте Metro Exodus спромоглася викликати у мене дуже сильні емоції. Я прив'язався до персонажів, я співчував їм, я не бачив у них росіян, я не зловтішався з того, що нашого політичного ворога було знищено. Ні, я дійсно переймався їхніми проблемами. Я розумів, як це, якби ця біда застала мене у Коломиї. Я розумів їх, я з ними пережив цю пригоду. І вона добігла свого логічного фіналу.
Артем, а там по радио музыки какой нету? Да какая сейчас музыка? Ну а вдруг? Пошаришь там по эфиру?
Не відіб'ється в них душа твоя.
Зараз я бачу, що у серії є майбутнє. Я розумію, що 4A Games спроможні на значно більше. І вірю, що завдяки нашій підтримці хлопці з Мальти повернуться в Україну і зможуть зробити тут не менш класну гру. Чи це буде геть нове щось, а чи це буде четверта частина серії, початок нової трилогії, не знаю. Але впевнений, що це буде щось неймовірне.
Щоб подолати гріх і спішимо, щоб обігнати всіх, режим нон-стоп, ще більше висоти. Скажи насправді нам усім, хто ти, ти ні на мить не зупиняєшся, земля тремтить, ти не лякаєшся, ідеш вперед, побиті дзеркала, не відіб'ється в них душа твоя, в них душа твоя.